Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Побачення з квітами. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з сумної новини. Вчора на просторах Фейсбук я дізналась, що відійшла у вічність чудова, працьовита, чуйна людина, можна сказати, з великої літери людина, пані Галина з каналу Галка 1975. Познайомились ми з пані Галиною тут, на Ютубі. Я була її підписницею. Під час війни в теплиці, працюючи в теплиці, я слухала її відео. Голос її був уже як заспокійливим на той час. Відволікав від поганих думок. Потім так склалося, що ми познайомились з нею. Вона запропонувала мені свою допомогу у створенні каналу, підтримала мене, сказала, що у мене все вийде, дала підказки, рекомендації, наставляла мене, за що я низько кланяюсь. На своєму каналі в неї було дуже багато планів. Це працьовита жінка, яка любила те, що вона тим, що вона займається, любила свої ділянки, показувала, що вона робить, показувала, як вона робить, заохочувала інших. Це так багато значить для однодумців. В неї було багато підписників, вдячних підписників, які поділяли думку, підтримували. Більшість підписників пані Галини перейшли до мене, прийшли. Дякую їм за це. Дякую пані Галині.
І хочу, щоб пам'ять про неї залишилась на моїй сторінці. Царство небесне тобі, пані Галина. Земля пухом. Вічний спокій. Ще із сумного додам, що в мене був такий ЧП. ЧП було з мамою. Піднявся тиск, мама впала, побилася, кровотеча була дуже. 4 години не могла зупинити. Викликали швидку. Дякую їм за те. Вправно працювали, швиденько справилися. Мама бігає, бігає, ходить, тікає, але бігає. Далі про сумне. Коли цей трапився випадок, я перед цим винесла свою розсаду, винесла в тепличку, щоб вона погрілася на сонечці. І коли це сталося, я не прикрила її, думала, зараз там ми швиденько пообідаємо, і я прийду працювати в теплицю. Сонечко блиснуло, в теплиці жарко, я була біля мами, і в мене пропало дуже багато сходів. Вони просто згоріли в одну хвилину. Це були і петунії тайдал, і інші рослинки. Ну, але то таке, то все наживне. Жаль, звичайно. Не люблю, коли рослинки пропадають, не люблю, коли люди помирають. Ну і рослинок жалко. Рослинки це, звичайно, не люди, але ж все рівно. Не хотілося би. Ну, що сталося, то сталося. Так, мабуть, воно мало бути. Ще, друзі, хочу показати вам, що зробила сьогодні отаку вітамінну броділочку. З'їла бананчик, покришила його, пішла за будинком, знайшла декілька кущиків чистотілу, декілька кущиків кульбаби з корінчиком. З'їла <laughs> шматочок гранату і теж туди решту відходів додала в баночку, додала ложечку меду, залила тепленькою водичкою. І ось буде в мене така собі броділочка. Накрию серветкою і декілька днів постоїть, недовго, тому що якщо довго тримати, вона потім починає погано виділяти поганий аромат. А якщо отак зовсім трошки, то дуже така гарна вітамінна суміш на рівні стимулятора буде для моїх рослинок. Хочу ще подякувати друзям, які швиденько розібрали мої сурфінії. Показую, що вони ще в мене є. Кому не вистачило, обов'язково відпишусь і відправлю. Також алісум підростає і молоденький, і більшенький. Вчора отримала бажані підсніжнички від своєї інтернет-подружки. Ми з нею обмінялися. Ось таку красу я буду мати наступного року. Цього року вона вже відквітає, ця краса. Ой, які вони хорошенькі. Висадила їх в горшечки отак. Так, мабуть, я їх і закопаю в горщиках, щоб потім було краще їх знайти. Ось така краса у мене буде. Я обмінялася своєю подружкою Наташею, обмінялась на насіння. Так що в мене тепер такі будуть підсніжнички. Розквітає мій улюблений красавчик, морозник. Такий має він, такі квіточки має. Красун. Там воно котик гріється на шишках. Звичайно, тепліше на них сидіти, як така собі картина. А тут, друзі, ще ніяк не розквітне оцей мій анемоновидний морозник. Чекаю, чекаю, він все ну не хоче, чи сонечка не вистачає, чи що, ну щось не хоче він мене порадувати. Ну, все-таки я дочекаюся. Як гарно пташки співають. Он сидить на гілочці і співає.
Друзі, я знову за вашою допомогою. Сьогодні ходила <laughs> прибирати за будинком, нарвала там чистотіло для своєї броділочки для квітів. І згадала, що в мене там на межі з сусідом росте ось такий топінамбур. В дитинстві, звичайно, це були такі великі бульби. Ми так їх і називали бульба. Вона була більш рожевого кольору, мабуть, інший був сорт. А зараз такі ось невеличкі бульбочки, можливо, із-за того, що в нас посуха. І я знову <laughs> до вас за допомогою. З чаєм ви мені допомогли, щось підсказали, щось я собі запам'ятала, дякую дуже. А ось ще хочу дізнатися, мабуть, є такі з вас, які смакують цією рослинкою, цією бульбою. Я знаю, що вона дуже поживна, що там дуже багато вітамін. Вона корисна для діабетиків, підтримує імунітет. Я колись пам'ятаю, в дитинстві в нас була жіночка, по сусідству жила, в неї був діабет, то вона її часто вживала, але як вона її вживала, я не знаю. Бачила, що вона її копала, мила, як вона, чи вона просто її, як замість моркви, смакувала нею, чи вона якийсь салат робила. Зараз, звичайно, є якісь рецепти. Можливо, у вас є якийсь свій. Буду рада, якщо ви поділитеся. Сьогодні у нас цілий день журавлі прилітають, ключі. Просто явище природнє. Друзі, весна, весна, весні дорогу. І летять на схід. І цілий день летять на схід. Мабуть, вони мир несуть туди. Дай Боже.